На сьогоднішній день я вже просто не уявляю ловлю коропа без допомоги ПВА матеріалів. ПВА-мішки, ПВА-сітки, стрічки, ленти. Багато чого можна використовувати для успішної ловлі коропа. Саме сьогодні пропоную поговорити про ПВА-сітку, що таке стік, які бувають сітки, які бувають системи, коли їх використовувати і як за допомогою них краще ловити коропа. Погнали! Давайте почнемо з базової інформації про ПВА-системи та про ПВА-сітки. На сьогоднішній день, по суті, існує три різновиди по розмірам. Це 18-15 мм в діаметрі, 24-25, до речі, це найпопулярніший діаметр для стіків, та 30, 32, 35 мм. Знаю, що існує навіть 50 мм, але я таку ще не використовував. Що стосується самої системи та діаметру. Від діаметру залежить те, скільки ви зможете корму туди всунути і на яку дистанцію ви зможете закинути. Звісно, що чим менше буде стік, тим далі ви його зможете закинути, але ж ви розумієте, що при всьому цьому ви втрачаєте в кількості корму. І як уже доведено не один раз, що дальність не означає суперкласну рибалку. Тобто, якщо вам не потрібно супер далеко кидати, то краще зробіть 25-й або навіть 30-й стік і отримуєте класне клювання на дистанції 45, 50, 70 метрів. 32-й стік, якщо є можливість від вудлища та ваших фізичних властивостей, закинути можна навіть на 100-110 метрів. Тож цим користуйтесь. Друге, на що потрібно звертати увагу при виборі ПВА-системи або ПВА-сітки. Маємо два різновиди по розчинності сітки. Це сітка для холодної води та для теплої води. І ми з вами розуміємо, що якщо використовувати сітку для холодної води влітку, то вона буде дуже швидко розчинятися і є можливість того, що при глибині ваш стік навіть не доходитиме до дна. Десь в пів води розчиниться сітка і весь корм просто розповзеться. І вже не та буде ефективність вашої ловлі, яка нам потрібна. Також ще хотів би звернути увагу на те, що є різні сітки по плотності. На що це впливає? Чим плотніша сітка, тим, звісно, ми можемо більше туди додати якихось сипучих, вони менше висипатимуться. При сильному закиді, як то кажуть, силовому закиді, менша вірогідність того, що вся ваша сітка через повідець розірветься і не долетить. Але існує також той факт, що при попаданні у воду з сітки, у якої більша плотність, то будуть залишатися так називаємо соплі. Тобто вона не розчиняється, залишається на повідці, і ми тим самим отримуємо не ту презентацію і вже може впливати на плавучість вашого всього повідця. Чуть пізніше покажу, про що саме я говорю.
Тепер давайте перейдемо до стіка. Що таке стік і які задачі він виконує? Найголовніше, на мою думку, стік допомагає бути впевненим в презентації вашої насадки, що під час польоту повідець не перехліснеться, не закрутиться через лідкор або шоклідер, хто як ловить, і ви будете більше впевнені в тому, що ваш повідець, ваша насадка на дні лежить так, як треба. Це перше. І друге, сам стік – це вже як вишенька на торті в пітнін вашого закорму. Якщо ми кормимо за допомогою спомба, ракети, кобри, неважно, нашу точку і закидаємо туди нашу оснастку без стіка, то звісно, що рибі буде трохи важче, я би так сказав, знайти саме вашу насадку з вашим повідцем. Зараз пропоную зробити декілька стіків на основі як стік-міксу, так і просто гранул пелетсу. Перше пропоную зробимо за допомогою пельчика. Хтось це робить за допомогою ложечки, якоїсь ще додаткової приспособи. Я ж роблю це зачасту руками. Все, що зроблено руками, зроблено з любов'ю. Насипаємо пелець в ПВА-систему. За допомогою плунжера можемо чуть-чуть протрамбувати, хоча зараз пелець сухий і він не втрамбується і не склеїться. Тобто за допомогою плунжера просто виталкуємо нашу прикормку із сітки. І зазвичай я роблю одну скрутку. І решту можемо висипати. Зараз ми можемо трохи, як то кажуть, спресувати, вм'яти за допомогою руки до 24 розміру, до 24 кульки. Що це нам дає? Плотніше сидітиме сітка і будуть кращі, як то кажуть, аеродинамічні характеристики для польоту. Менше углів, більше схоже на кульку, краще буде летіти. Зав'язуємо вузол один і зразу зав'язуємо інший, між вузлами розрізаємо. І ось ми з вами маємо вже стік в розмірі 25-26 розміру як бойл. Залишається сюди продіти повідець з насадкою і вже можна закидати і ловити рибу. На прикладі зараз покажу в акваріумі вам декілька варіантів, як можна одягати повідець. Беремо наш повідець, беремо нашу насадку на голку. Наш готовий повідець. Як вже сказав, є два варіанти. Мій найулюбленіший варіант – це продягати повідець через стік по такій, скажімо так, трошки діагоналі.
І наш гачок не заводимо, оскільки тут пелець, він твердий, він може затупити гачок. Тому гачок просто заводимо чуть-чуть під сітку і підтягуємо. Маємо в такому вигляді вже нашу, скажімо так, готову оснастку, яка готова ловити рибу. Пропоную закинути воду і побачити, як вона себе поведе. Дуже часто чую, що рибаки люблять швидко розчинні ПВА. І коли різниця в сітка розчиняється за одну хвилину чи за 30 секунд, вони вибирають за 30 секунд і кажуть, що для них це дуже суттєво. Чесно скажу, для мене це не суттєво, оскільки я можу закинути, я можу підтягнути трохи, вирівняти свою оснастку. Якщо там десь залізло в муляку, якщо інших ділянок просто немає, я витягую, підрівнюю. От, зараз наш ПВА-сітка вже розчинилася і вивільнило тим самим корм і гачок з насадкою. Що відбувається під водою в даний момент, коли ми на самій рибалці? Риба приходить, знову ж таки, я вже казав це у відео про попапи. Риба приходить не на насадку. Ну, блін, ну я не вірю в те, що цей смак маленької цієї піпюльки, блін, може дати там такий шлейф аромату, який риба там відчує і прийде саме на цей. Візуально, так, ми виділяємо нашу насадку, але, на мою думку, риба приходить саме на стік, на корм, будь то на флет, або на стік, або на ПВА-мішок. В даному випадку риба прийде на оцей весь корм, і вона намагатиметься його, як я вже казав, як пилісос, всмоктати разом з нашою насадкою. Попап має допомогти гачку швидше залетіти в рот. Що ми маємо? Зараз я просто дивлюсь, що відбувається, щоб подивитися, що тут з сіткою. Бачите, сітка залишилась, як то кажуть, як соплі на нашому гачку. Але, тим не менш, що саме цікаве, що саме ця зараз сітка, вона не піднімає, та відцепися, не піднімає гачок. Бувають такі сітки, які тянуть як поплавок, вони вспливають, і вони потім тянуть як поплавок за собою повідець. В даному випадку лежить і камера пише, згодом побачимо, розчиниться отей шматок, який залишився, чи не розчиниться. Зараз зробимо іншого ПВА стіка, активного стіка, побачимо, як він працює, щоб ви зрозуміли різницю саме пелець і активний PVA стік. Сьогодні в мене в ролі стіка буде від Crazy Black Opium, як там казали, почому опіум для народу. І спробуємо. Зачетно. Камера не передасть.
Так, така бутилочка. Сподіваюсь, хлопці, які допомагають знімати це відео, через цей запах звідси не втечуть. Бо аромат буде тут стояти ядрений. В ідеалі використовувати якусь ложку, можна плунжер, але я вірю, що знову таки, що все, що зроблено руками, зроблено з любов'ю. Перемішаємо цю всю рідину з нашою прикормкою, з нашим стіком. Так, ну що ж, продовжуємо. Поки ще настаюється наша база стік-мікса для стіка. Зараз швиденько зроблю ще одненького повідця і зараз будемо робити стік. Але в відео про попапи я вже казав, і, мабуть, і не один раз, що зазвичай ми на рибалку возимо з собою якусь маленьку ємність або якесь прозоре відро, набираємо туди воду і на березі, коли робимо повідці, вішаємо наші насадки на повідець, ми в воді перевіряємо на презентацію, як виглядатиме наш повідець разом з насадкою на дно. Є акваріум, тож давайте відразу і перевіримо. Оп, і пішов. Як на мене, то ідеальна презентація. Так, зараз я візьму нешовську систему, вона також мені подобається, прикольно. І знову ж таки можна було брати руками, але маємо тут уже в самій системі таку ложку, тож набираємо і наповнюємо за допомогою плунжера, трамбуємо. Ми вже додавали сюди рідину, тобто ми можемо його трохи протрамбувати. І за допомогою плунжера виштовхуємо, я роблю, закручую і висипаю, якщо щось залишилось. Тут уже сітка не така плотна, як була в попередньому. Знову ж таки, по чуть-чуть трамбую його в кульку, в бойл. Тут уже точно вийде десь 24-го якогось розміру. І зав'язуємо узол. Так, беремо наш повідець і давайте в даному випадку зробимо так, як роблять при темповій ловлі. Дуже часто бачу цей метод одягання стіка на повідець. З одного боку чіпляють за сітку, з іншого боку за допомогою обратної петлі в'яжуть на вузол. І коли затягуєш, все, вже ваш стік сидить дуже плотно. Ми зараз побачимо, як воно спрацює. Він має розірватися, вивільнити. Як бачите, вже повідець вивільнився з сітки і вузол відкинув його просто в сторону. Але сам стік ще не розірвався так, як хотілося би. Нас оператори вже трохи нервують, бо кажуть, що воно довго розчиняється. Давайте візьмемо ще одну іншу систему з іншою сіткою і побачимо, як воно буде працювати трошки на іншій сітці. Зараз такий зовсім манюсінький стік роблю. Цей вже може полетіти Тут така цукерочка, не знаю, як 16-й, мабуть, бойл. Оп. Ось в цьому сітка швидше розчинилася і пішла активна робота цього стік-мікса. Що мається на увазі активна робота? Як ви бачите, ці частинки вони всі піднімаються нагору, потім через якийсь час вони можуть знову опускатися на дно. Тобто такий активний стік, як то кажуть, він допомагає завлікти рибу з різних слоїв води. Якщо риба там десь стоїть в пів води чи на горі. І самі таки розумієте, чим більше цей стік, тим, звісно, цих частинок буде догори йти більше. Що можемо ще використовувати? Різні ліквіди, масла. Масла є також, знову-таки, різні. Деякі піднімаються стовбом наверх, деякі розстеляються по дну. Тому використовують різні масла і різні ліквіди. Про ліквіди, я думаю, ми поговоримо як-небудь іншим разом. Що ми маємо наразі? Другий наш стік розчинився, повідець також торчить у нас зараз нагору. Чого торчить? Тому що я думаю, що він заломлений через вузол ПВА нашого стіка. Зараз ми побачимо. От. Отой вузол, за який ми кріпили наш весь повідець, він так і залишився. Але при цьому всьому гачок з попапчиком у нас вільний від ПВАшки. Що не скажеш про перший варіант. ПВАшка до сих пір так на ньому і прикручена. Якщо якась дрібна риба, це ми показували вже в ПВА мішках, тут суть та сама. Дрібна риба приходить, починає щось виїдати з цього корму, розганяючи цю всю муть-каламуть по водоймі, тим самим даючи іншій рибі сигнал, що тут є якась їжа. Що ще можна додати в стік? Дуже часто використовуються просто бойли. Берете саму систему, ну, у всякому випадку, часто це я маю на увазі за себе. Берете варені бойли і можете їх через крушу покрушити і додати в ПВА сітку, ну, зробити стік. Можна просто трохи їх розламати, тим самим це вже майже накрушити. Ну або ж можна цілими. Це буде невеликий стік, але це буде зовсім інша рибалка. Але ваші оці варені бойли, ця прикормка, вона буде прямо на вашому гачку, прямо біля вашого гачка. Також можна використовувати так називаємо стрінгери. Про це я розкажу в окремому, мабуть, відео, тому що я їх дуже часто люблю використовувати на своїх рибалках. Стрінгер – це береться ПВА-стрічка, на неї чіпляється 2, 3, 4, 5 болів.
І закидується разом з повідцем, тим самим не привлікаючи дрібну та маленьку рибу, небажану рибу. Тому що, повірте, на оцей стік мікс, на мікропелець буде багато риби і не завжди бажаної. Коли ви закинете чисто тільки варені якісь бойли, він далеко не полетить, ми з вами це розуміємо, тому що тут уже аеродинаміка буде трохи не та. Але це буде зовсім інша риба, яку хочеться ловити. Тому навіть отакі от незначні, як то кажуть, стіки чисто з бойлів також можуть дати гарний результат. Багато інформації вже в інтернеті є про ПВА-сітки, PVA-системи, ПВА-стіки. Але, друзі, ще раз повторюсь, немає золотого правила, немає золотої істини, є тільки, вибачаю за вираження, жопа години на риболовлі. Чим більше ви сидите на рибалці, тим більше ви тестуєте щось і розумієте, що краще для вас, що більше вам підходить і що краще використовувати саме в ваших умовах. Це може бути темпова ловля, часті перезакиди, одна ПВА-система, одна там якийсь стік. Якщо ви рибалите і чекаєте якогось трофея, то, звісно, це вже не перезакиди кожні 30-40 хвилин, це вже чекання саме риби. Тобто можна зробити зовсім інше в дистанції. Тобто у кожного різні умови, у кожного різні задачі на риболовлі, тож шукайте саме своє. Не забудьте написати в коментарях тему нашого наступного відео і наскільки сьогоднішнє відео вам сподобалось, щоб розуміти, наскільки це мотивує і, скажімо так, надихає на майбутнє відео. Підписуйтесь на наш канал. Побачимось!